Вітаю вас! Мене звати Іван Голуб, це програма «Тема дня». Сьогодні ми будемо говорити про українське питання на Генасамблеї ООН. Розібратися у цій темі нам та спрогнозувати перебіг подій нам допоможе керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Добрий день. Дякую, що завітали. Що ж, якими будуть головні теми Генасамблеї ООН і яке місце серед цих тем займатиме Україна?
Ну, Україна буде займати одне зі 100 питань, в дійсності, які існують зараз у світі. Головному, чому буде зараз присвячена ця сесія ООН, це в першу чергу глобальні проблеми, які зараз виникають, з якими не можуть упоратися, в тому числі такі міжнародні установи, це міграція, тобто гігантські велетенські потоки людей переміщуються з тих країн, де чи йде війна, чи інші якісь катаклізми, в ті країни, які більш благополучні. І це питання, як знайти діалог між цими людьми, як їх влаштувати, чи може розбудовувати ці країни, яких є конфлікти, щоб вони нікуди не їхали. Це зараз буде головне питання, принаймні з цього починається. Також на цьому вже на цій сесії відомо, що буде змінюватись секретар Генеральної асамблеї ООН, це пан Гі Мун, він йде у відставку, тому що він пройшов 10 років. Зараз це починається питання обговорюватись, хто буде замість нього відбуватися. Що стосується України, тут ООН як структура, оскільки таке бере таку неактивну участь як така. Тому що ми бачимо, в принципі, у нас переговори йдуть або в рамках, в двох форматах щодо України, або в рамках Женевського формату, або в рамках нормандського формату. Тобто там беруть конкретно обмежену кількість країн, яка безпосередньо бере участь в регулюванні війни, яка зараз у нас відбувається в Україні. ООН, звичайно, показала в цій ситуації, в конфлікті ООН не з найкращого боку. А ви пам'ятаєте ці всі історії, коли фактично постійні члени Радбезу ООН не могли прийняти рішення через вето Росії, а через те, що постійний член Ради безпеки ООН, він має право вето на будь-яке рішення, він фактично блокував будь-які рішення в ООН і так далі. В цьому форматі зрозуміло, що ООН, яке зараз і розпочинає свою Генеральну асамблею, воно вже віджило. Фактично ми бачимо, що країни так.
Потрібне певне реформування структури ООН.
Так, вже ж обговорилось питання.
Але давайте про це трохи пізніше.
Так. Угу.
Цікаво, чому саме, от з ваших слів зрозуміло, що українське питання якось не на часі для Генасамблеї ООН. Чому так, на вашу думку?
Ну, знаєте, українців достатньо таке уявлення про світ, україноцентричне уявлення про світ, і для них є уявлення, що ось існує Україна і все крутиться навколо нього. В дійсності воно, так, це одна з проблем безпеки, так, це одна з один з регіональних конфліктів, який претендує на статус глобального конфлікту. Але є дуже багато, в першу чергу, це Близький Схід, війна у Сирії, конфлікти, які виникають в той чи іншій мірі в різних куточках світу. В даному випадку Україна як один з конфліктів дійсності. І якщо дивитися глобально теж на світ, то і гра Росії навколо України – це є теж частина глобального конфлікту між Російською Федерацією, яка не вписується в нинішню цивілізацію і хоче зміни світового порядку у всьому світі, так? Тобто фактично другу Ялту, а для того, щоб знов перерозподілити сфери впливу, як вони їх називають. Тому в даному випадку, звичайно, воно буде приглядатися, якщо продивитися порядок денний, звичайно, там нам буде здаватися, що ми там одні з них. Ну, ми тільки в дійсності там, як знаєте, арена розборок між Заходом і Російською Федерацією. На жаль, ми не є завжди суб'єктом.
Ну, що ж, гадаю, що зрозуміло, що увагу на себе треба пригортати. Ось Володимир Єльченко, постійний представник України, нещодавно натякнув на нову тактику нашої країни в ООН, як в Генасамблеї, так і у Раді безпеки. Вона полягатиме в тому, щоб піднімати українські питання, дотичні до головних тем на усіх комітетах в структурі ООН. Чи, на вашу думку, це може бути успішною стратегією?
Звичайно, це може бути успішною стратегією, тому що, знаєте, світ полюбляє активних, нахабних, які вміють захищати себе. Тому що, знаєте, світ живе раціональною логікою. Якщо країна вміє себе захищати, діє потужно і так далі, вона і все ж таки, знаєте, на білому боці сили, вона буде почута. Тому що світ же живе, як чого не розуміють часто наші країни, що якщо ви самі собі не потрібні, там, да, то за вас ніхто нічого не робити не буде. Як там, приклад Ізраїлю завжди. От Ізраїль як постала як держава, там, да, захищала себе постійно, незважаючи на зради розвинутих країн, незважаючи на те, що не було постачання зброї часто, так, але вони захищали себе, і тепер це вагома країна, яка і постійно її голос завжди чутна, тому що вони тиснуть і так далі. Тут єдність, в першу чергу, української дипломатії повинна бути. І, звичайно, знаєте, це той випадок, коли вода камінь точить. Коли ми будемо активні, як це, наприклад, у нас є активна, наприклад, делегація в ПАРЕ. Так? Активна делегація в ПАРЕ, вона може переламати будь-яку будь-яку діяльність, довгострокову діяльність Російської Федерації. Якби не було активної делегації в пораз кризису, у нас не було б таких результатів. Але в даному випадку треба кожний крок, де можливо дотично, щоб для того, щоб нас почули і знов і знов активізувати наше питання. Ми повинні розуміти, що світ не почує нас, поки, як я сказав, що поки ми не вбудуємо глобальну структуру світу, так, тобто, що ми є частиною глобальної проблеми. Наприклад, там нерозповсюдження ядерної зброї. Як там сьогодні вже заявив Джемільов, що, наприклад, на території фактично України вже розміщення ядерна зброя Російської Федерації. Це глобальне питання, тому що це порушення режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Фактично на території іноземної держави розміщення ядерної зброї. Так, це треба одразу ж піднімати це питання, так, тому що Російська Федерація вважає, наприклад, Крим своєю територією, вона порушує багато конвенцій, які сама підписувала. Тому в даному випадку абсолютно правильна тактика, я впевнений, тут тільки питання в якості виконання цієї тактики і як воно буде доноситись до всіх учасників процесу.
На вашу думку, чи зустрічі президента України, що заплановані з нашими західними партнерами, якось посприяють цій тактиці?
Звичайно, посприяє, тому що, знаєте, все ж таки ми повинні розуміти, що таке дипломатія. Дипломатія – це натяки, це можливість спілкуватися. І знаєте, якщо президент України все ж таки має зустріч з, припустимо, з президентом Обами, це означає один рівень, так? Якщо у нього не буде зустрічі, припустимо, Обами, це означає, що для всіх інших ознака того, що це питання не таке першорядне, наприклад, для Сполучених Штатів Америки. Тому в даному випадку, якщо відбудеться зустріч з Обамою, наскільки відомо, Порошенко збирається зустрічати з обома кандидатами в кандидати в президенти, з Хіларі Клінтон, з Трампом. Це дуже правильна і гарна тактика. В принципі, що стосується дипломатичної місії, в тому числі дипломатичної місії Петра Порошенка, я завжди говорив, що він достатньо грамотний дипломат. Тут можна сказати, що в багатьох випадках завдяки тому, що достатньо грамотно вибудована позиція України, і зараз і будуть продовжувати санкції стосовно Росії, яка вже рік намагається знищити ці санкції. Це з початку цього року. І ми вже бачимо, що не вдається це зробити. Сьогодні тільки була новина про те, що Європейський Союз продовжує санкції окремих осіб, далі будуть секторальні санкції продовжувати, що є для України великою дійсністю перемогою. Тут, як знаєте, якщо улюбленою нашою мемом заради перемоги, це перемога в дійсності.
Ну і перемога дипломатії, зрозуміло.
Зустріч перемога дипломатії. Зустріч з Обамою – це знак того, що українське питання не стоїть у кінці порядку денному американської дипломатії. Вони уважно за цим спостерігають. І Україна як потенційний союзник поза НАТО буде відігравати в цьому важливу роль.
Дивіться, пан Єльченко також заявляє, що до розгляду на Генасамблеї ООН було підготовлено нову жорстку резолюцію, в якій є такі слова, як окупація та анексія. Яка вірогідність того, що резолюція буде підтримана?
І висока ймовірність, що вона може бути. Дивіться, воно фактично вже було, якщо по-свіжому, десь 2 роки повинна була ця резолюція. Якщо в ті часи воно не було підтримано, то висока ймовірність, що і зараз може бути не підтримано там, да? Звичайно, що воно не пройде через Радбез ООН, бо там буде однозначно вето Російської Федерації. А на голосування по Генеральній асамблеї цілком можливо, але це залежить все ж таки від діяльності української дипломатії. Але ми повинні все ж таки не скидувати з рахунків, що російська дипломатія теж вона значно потужніша наша, більш агресивна, більше грошей, більше ресурсів для того, щоб докупити голоси. <coughs> Вибачте, зв'язки ще з радянських часів. Тому, якщо вона і отримує відповідну підтримку, то висока ймовірність, знаєте, з таким мінімальною перевагою, але може навіть і не отримати. Не слід недооцінювати Російську Федерацію. Вона достатньо потужна діє і не така слабка.
Дивіться, на початку нашої розмови ви так підводили до висновку, що без реформування структур ООН Росія буде чинити перепони будь-яким рішенням щодо України. Ну, саме в Раді безпеки ООН це відбувається. На вашу думку, наскільки члени ООН розуміють цю проблему, наскільки розуміють, що треба реформувати структуру?
Ну, дивіться, ООН створювалась одразу ж після Першої світової, Другої світової війни, як такий прообраз такого світового уряду, там, да, для того, щоб краще країни будуть розмовляти, ніж воювати. Фактично ООН був створений на, знаєте, на перших роках холодної війни, коли було зрозуміло, які блоки, було зрозуміло, що відповідальність цих блоків один перед одним, так? Було, наприклад, ну, так, якщо порівняти поведінку нинішньої Російської Федерації і Радянського Союзу, то Радянський Союз був на порядок більш відповідальною країною. Ну, для прикладу хочу навести приклад тої ж самої Фінляндії, яка за часів існування Радянського Союзу, незважаючи на те, що воювали з ними досить потужно, була нейтральною країною і не думала вступати в НАТО. Зараз Фінляндія і Швеція думають вступати в НАТО, проводять навчання резервістів і так далі. Це означає, ну, різниця в тому, що сам Радбез ООН він якраз створювався країнами, які відповідальні за світ і які розуміють, що не треба доводити і не бути агресивним, і не треба доводити світ до Третьої світової війни. Зараз часи змінилися, і ООН, звичайно, <coughs> як, скоріш за все, його попередник Ліга націй, яка зникла то через те, що було постійно порушувався устав. До речі, Радянський Союз виключався з Ліги націй за якраз агресію проти Фінляндії. В даному випадку зрозуміло, от питання виникло. От якщо країна-агресор, в даному випадку Російська Федерація, всі розуміють, що вона не права, має ядерну зброю, має достатньо багато другу, як вони вважають, за потугою в світі армію, нахабно порушує всі міжнародні норми, які були закладені 50 років тому, 60 навіть років тому. А що робити? І от що робити в даному випадку? Одне з того, що зараз лунає серед країн, які є постійними членами Радбезу ООН, це те, щоб для того, щоб в окремих випадках країни, які є агресорами, які порушують норми міжнародного права, у них скасовується право вето на деякі рішення. Це поки на рівні ідеї обговорюється, але поки що до конкретного втілення, скоріше всього, воно ще не дійде, бо це, знаєте, довгий час, це бюрократична структура так працює. Але країни, в принципі, до цього готові. І питання в наступному, наскільки зможе ООН само себе реформувати, розуміти, що воно вже відстало у часі від тих часів, коли воно створювалося, і відповідно до інструментів, які воно створювалося. Чи може вона швидко реагувати, як я сказав, виклики вже, наприклад, там за часів створення ООН, наприклад, не було такого розуміння, як тероризм, припустимо. Не було таких потужних міграційних потоків там, да, і так далі. Тому в даному випадку ООН повинна вже ставити перед собою завдання самому реформуватися для того, щоб відповідати викликам часу.
Що ж, маємо надію, що колись ми дочекаємося цих реформ. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.